Так, народ, всім привіт. Що у нас нового? Да, це вже не 11 ТХ, а 8. По 11 переходить до 12, тому треба щось робити цей час. Да, я лінива жопа. Завів новий аккаунт. Як создавати нові аккаунти? Дивіться в цьому відео. Що нового? Нового у нас купа нових івентів. Нарешті повернули старі добрі юніти, які ми колись любили, і сподіваюсь, повернуть ті старі добрі спели з чим там? З Дідом Морозом, да? І подаруночок. У мене є люди, яким би я хотів скинути на голову парочку таких цілих 130 мільйонів. Party Wizard. У нас є навіть івент разом з ним. 10 юнітів треба використовувати 25 раз, 25 раз. Що це за задрот марафон? Правда, на місяць? Ну, слава Богу. І що ми отримаємо? Еліксір руна. Да, у нас же у всіх зараз проблеми з еліксиром. Да, велика проблема, що на цьому аккаунті, що на всіх інших. От еліксира і не хватає. Лучше б голди или руну гемів дали, чесне слово. Пека, от пека уже щось полезне, да? Книжечка спелки. Ти можеш на халяву прокачати собі рівень спелу, тобто це должны бути мишки або скелетики, бо це дуже дорого, і ти не трать зря Dark Elixir. І Ice Golem. Ice Golem. Два Power Potion, що доволі круто, мені подобається. Їх, в принципі, в ідеалі теж так держать в запасіки, бо коли ти перейдеш на новий ТХ, прокачаєш лабу, а ті 5 днів буста, а нахер вони там тобі потрібні, бо якраз 5 днів тобі качається лаба, да? І тобто потім після цих днів буста ти юзаєш Power Potion, щоб хорошо атакувати на КВ. Кстати, про КВ. Приєднуйся до нас в клан, Марахаус, будемо тебе раді бачити. Хештег у тебе на екрані. Мені ж не ліньки його переписати, я, мабуть, просто зазумлю. І тепер саме цікаве. Пролистуємо вниз, помимо того, що, ух ти, один gem boost. Круто, давай забустим. Boost all. Вау, тепер тебе задонатить. Суперсел, хитрі чорти. Цельна кнопочка виходить тільки оця, от кнопочка чата. Прикол. Ти запомічав, ні? От тобі ще одна нова тема, про яку ти не знав. По івентам є у нас Clash, боже, як важко це прочитати. Clash Iverser. Забий хер, як воно називається, Вова. Ти що, я це не назву. О, в чому суть? Джудо Слот, ого, а це ютубер, прикольно. Він дуже, походу, важна шишка для Суперсела, бо, да, так от що він відосів не кліпав. Ну, нормальний тип, правда, робить на англійському. Хоча українською ніхто не дивиться. Да, то, коротше, не суть. Так, перейдемо до атаки. Я покажу не тільки, як пройти це, а й як думати під час проходу. Значить, що ми бачимо? Моноінферно. Моноінферно. Моноліт. Угу, страшні теми. Чертіла. І X-Bow. X-Bow акуратненько беремо транспортир і міряємо. Він на землю чи на повітря? На землю. Значить, що?
Отак. Ляп. А тобі. А я не пам'ятаю, з ким тобі розбиратися. По-моєму, можна тебе атаку бить, да? Ляп і нема. Ти це бачиш? Так, і що ми робимо? Ми кидаємо його тут. Для того, щоб він пару какулек кинув на наші. Помер. Нічого страшного. Сейчас мы делаем отак. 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 Ляпс, ляпс. Аккуратненько ловим ідеальні таймінги. Як тільки воно починає исчезать, кидаємо следующий. Оп, і все, це останнє. Готовимося ресел спелом. Забрати їх. Ого-го-го! Це було дуже близько. Варденом. Сейчас ми будемо забирати. Да. Ну, нічого страшного, боже, не така велика і проблема. Так, Earthquake на цих ребят, бо щось вони дуже живучі будуть. Нормально так продамажило. Так, значит, наши девочки занимаются типичными девочими делами. Ядик, бо тут гобліни. Ну, конечно, клан Касл сюди є, бо це джудослот. Боже, а чо така огромна реклама, типа? Вау. А чого вони вилітають як от пружини? Даже не помічав його. А ти це бачив, ні? Бо я ні. Так, скелетики там закінчують. Зараз скинемо гіганта, щоб його моноінферно жарили. І, мабуть. Ні, норм. Зараз ми їх. Сука, хитрі, хитрі, кажу, жорсткі. Давай, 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 давай. А тут сразу же рейджик, рейджик. І як не дай Бог, на наших любих дівчаточок позаряться ці моноліти, так ми сразу же прожимаємо. І Джудо Слот, кстати, склепав квест полегше, чим делает Supercell. То есть тут, в принципі, більш-менш нормальна армія, Resell Spell. Я, крім того, як у цих от челенджах його ніде не использував. Правда, ми просрали шарик, 800 XP і 50 гемів заробили. Конечно же, буст сразу же, сразу же. І кинем далі, далі. Та побачимо, що кинем. Тобі не все равно, що я кину, да? Так, ух ти, ти диви, що тут у нас ще є, а? Anniversary Cake, oh my god! Да, це те, що нам треба. Ти ну, це самий симпатичний. По сравнению з цим камнем. Да, більш проработана текстурка, я б сказав. Ще ЛВК почалось. Перший день, багатообіщаючий. Да, собираємося не облажатися. У нас тут раз, два. Оці ребята перейдуть на ТХ-12 по путі. І ще може буде оцей тип. Чи як там його? Забув. Зараз ми глянемо. Люсіфер. А тебе нема. А, добавим.
Ну, що, Феррарі? Сорян, пока. Все, тепер Люцифер есть. Де він ще на 9 место піднявся. Ну, хороший мужчина, мужчина. Так, а тепер нам треба скліпати би клан каслів. Дай Бог, найду оцей обзор, як порівнювали візардів, і я тут його просто вставлю, щоб ти подивився цей 20-30 секундний шорт. Якщо тобі цікаво, тобі ж цікаво. Треба клан касл. А я можу сюди? Не можу, собака така сутула. Ладно, тоді зараз я проатакую і ми вернемося. 15-й буде скоро вже. Вон, бач, там на путі. Там є основний ТХ. Не рашер, прокачав повністю все до фула. Майже. Що ще такого я можу цікаво розказати? По суті, це все. Ну от скільки там відосів місяць не було? Це все, що произошло в Clash of Clans. Івенти, самі уродські скіни на Battle Pass, це ще норм. Але опять Варден. Серйозно, опять Варден. Я вже задовбався від Вардена. І зараз, конечно же, короля от тільки купить. О, for free? Я не поняв, що произошло, але я дуже радий. Що я? У мене постійно ТХ 12-13. Clash of Clans. Живу скучной жизнь. Як і обіцяв, вже як створити свій новий аккаунт в Clash of Clans, щоб прокачувати не рашерську або суто рашерську базу, що ти захочеш. Заходимо в налаштування, нажимаємо кнопочку Connected. Це виглядає дуже страшно, але Logout. Play without Supercell. І от зараз ми створюємо типу новий аккаунт. It's okay, cancel, не переживай, ми просто просрали тільки що свій ТХ. Гоблини, як завжди, атакують нашу базу. Каже, купи пушку, щоб захищатися, а ми її поставимо сразу отут. Ми ж вже якби прошарені, ми знаємо, де вони будуть атакувати. Один гем, мені пофігу, я задоначу. Так, вони атакують. І сразу на пушечку. Пау, пау, пау. Боже, як же це довго починати гру заново. Ну то ладно. Сейчас уже маги не сейвляться. Колись ти міг використати одного, так що зараз двох сюди і одного зразу на ТХ. Случайно нажав кнопочку підняти громкость, нічого страшного, я сподіваюся, тебе не заділо ментально, що в мене не iOS. Так, у нас тепер ще повні хранилища. І тепер, значить, ждемо, зараз ця, ще скаже, побудуй білдера, потрать геми, задонать на геми. Цікаво, у нас. Ох, подожди, то есть в цей момент я ще донатити не можу? А ну.
О, прикинь, на початку гри в Clash of Clans ти не можеш задонатити. Як би ти цього не хотів. Суперсел, пофіксить. Давай, мені не шкода, ютубер все може собі дозволити. Да, сюди. Один гем. Що таке? О, дивись, гоблін побачив, що у нас що-то є. Тепер треба. Щас ми дядів барбаріанців набудуємо тут. Давай. І нічого, я все так разом ставлю так само, як мені каже. Я якийсь натурал чи що? Треба, щоб все було. Да, один гем тут, да. Барбаріанці. Сейчас ми, значить, що вони кажуть, що вони на нас будуть нападати. Типична пропаганда, да? И, собственно, потом мы атакуем їхню башню лучниц. Что-то получается, гоблины не дуже гоблины, да, що на них лучницы работают? Чувствую себе не дуже комфортно. Відчуваю. Не дуже комфортно. <laughs> Так. Барбаріанці справляються зі своєю задачею. І погнали. Ось момент, коли ти пишеш собі ім'я. Ми пишемо P з маленької, H, L, O. Наверное, ти не поняв. Put. Ага. H, L, O. Пусло. О, уже хтось зайняв місце. Нічого страшного. Нічого страшного. For me добавим. О, invalid name. For all. Не. For the world. О, підходить. Enter your age. Ну ми, звісно, тут брехати не можна ні в якому разі, тому я пишу 65, бо це сута правда. Інакше б я вже сидів на фронті і воював. І тепер, от, я вітаю, Connected. Регістр, у нас появляється кнопочка. Ми нажимаємо Continue, Email address. В мене їх дофіга. Я виберу другу Ferrari. Регістр. На Gmail приходить повідомлення. Щас, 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 щас. Supercell. О, він мені надіслав код. 1, 2, 0, 2, 2, 7. Ні, я тебе обманув. 2, 7, 7. Окей. О, конечно. Put. Хуло. О, mainnet. The community of players. Я обижаю. Хорошо.
Путхло. Отак. Значить, ну і, конечно же, свиню. О, це стиль. Стиль. Завжди треба підтримувати стиль. Так, все, connected. І у нас тепер є ще один аккаунт. Зачем мені четвертий, скажи мені? У мене вже три є. Якщо хтось захоче побачити історію цього аккаунта, то я вам скажу, коли його забанять.
It's 3:05 панів.
Обов'язково. Дякую. 3:05 панів. Ну нічого страшного. Телефон трошки, походу, лагає. Ну, треба iOS. Нахер цей Android. Собственно, на цьому все. Ну, ми створили новий аккаунт. Дякую, що дивився. Бувай!